Оновимо інформацію по тому, що відбувається на території ворога. В ніч на суботу Головне управління розвідки Міноборони України атакувало безпілотниками нафтобазу в Тульській області Російської Федерації, яка забезпечує, власне, армію окупантів. Там зайнялася пожежа. Про це повідомляють співрозмовники «Української правди» в спецслужбах. Говорять про те, що щонайменше 10 влучних прильотів безпілотників відбулося по нафтобазі. Все це сталося завдяки вдалій роботі операторів ГУР. Попри те, що російські ЗМІ звітують про нібито успішну роботу ППО, вони традиційно про це пишуть, на нафтобазі все одно розпочалася масштабна пожежа. І очевидці, власне, публікують відео і кадри влучання БПЛА по ворожому об'єкту, який, повторюся ще раз, забезпечує діяльність російської окупаційної армії. Про удари по нафтобазах і, власне, наслідки цього всього для економіки Російської Федерації ми говоримо далі. З нами на зв'язку Іван Ус, це головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень НІЦ і кандидат економічних наук. Пане Іване, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас, пані Анна, вітаю всіх телеглядачів П'ятого каналу.
Бадьорий ранок такий у вас, я бачу, чую по інтонаціях, я думаю, що буде цікава розмова з вами. Пане Іване, от якщо ми згадали про удари по нафтобазах, і цей тиждень, власне, був успішним для наших сил оборони, так, попрацювали вдало на території Російської Федерації. Давайте роз'яснимо глядачам, що, ну, якби ми розуміємо, що такі удари вперше впливають там на логістику, на кількість палива, яке постачається на фронт, тобто на військову частину однозначно впливає. А от загалом на економіку Російської Федерації чи впливають такі удари, не знаю, підвищення цін на бензин або щось подібне?
Ну, насамперед треба розуміти, що в бюджеті Росії на поточний 2025 рік нафтогазові доходи складають 27%, тобто майже третина очікуваних доходів, які отримує Російська Федерація, вони походять якраз з сфери нафти і газу, і тому ці удари по нафтопереробним підприємствам, вони серед іншого, як на мене, є ударами по основі російської економіки. І ба більше, знаєте, це прогнозовані доходи. Ми розуміємо, що, можливо, частка реальна буде більша, тому що Росія не виробляє високотехнологічної особливо продукції, так, певно, є, але не така, щоб бути на провідних позиціях в світі. А ось нафта і газ – це те, що цікаво партнерам Росії, це те, чому з Росією, скажімо так, зберігають якісь стосунки навіть країни, які входять до Європейського Союзу. І зараз оці постійні, власне, прильоти, які відбуваються там, знаєте, я кажу, що санкції – це фінансове покарання, а дрони – це фізичне покарання. Тобто Тут вже фізично Україна зменшує можливості Росії до виробництва товару, який забезпечує її економіку, і дійсно це буде впливати на пропозицію палива на внутрішньоросійському ринку і в поєднанні якраз з тими самими фінансами, тому що коли кажуть, що санкції не спрацювали, ось, будь ласка, я думаю, що основна інформація початку цього року для російської економіки, що компанія, яка традиційно для Росії протягом десятиріч була основою, власне, економіки цієї країни, «Газпром», змушений до 15 лютого звільнити 40% свого центрального офісу. Ми розуміємо, що якби все було добре, 40% людей не звільняли в «Газпромі», але це реалії такі, що є проблеми в основній газовій сфері, але також є проблеми і в нафтовій, і не секрет, що один з останніх пакетів санкцій від Сполучених Штатів Америки був направлений серед іншого також проти «Газпромнефті», тобто відділення «Газпрому», яке
Угу. А це максимум, пане Іване, наскільки там Сполучені Штати, умовно кажучи, можуть вдарити по Російській Федерації в контексті нафтового питання? Це максимум, що вони можуть запровадити, чи можна ще болісніше вдарити Росію?
безумовно болісніше. Чому? Тому що ми розуміємо, що Російська Федерація, вона значною мірою залежить від грошей, які вона отримує. А більшість цих грошей – це ж долари, це валюта Сполучених Штатів Америки. Тобто, уявіть собі, що буде, якщо Сполучені Штати Америки будуть запроваджувати вторинні санкції проти будь-якої країни в світі, яка купує російську нафту. Я розумію, що це виглядає фантастично, але, знаєте, ми так, може не так швидко, але наближаємось до тієї точки, коли це можливо буде. Ба більше, сподівання Росії, що з перемогою Дональда Трампа санкції будуть зняти, ось нещодавні слухання в Сенаті США продемонстрували зворотнє, що там не лише не думають знімати санкції, там думають над новими санкціями щодо нафтогазової сфери Росії. Тобто там думають, як дійсно поглиблювати те, що вже є, боротись, по-перше, з тіньовим флотом. Ми розуміємо, що там за різними оцінками 800 танкерів, хтось каже, що вже до 1000 доходить, хто каже, що ні, все ж таки там 630, я таку цифру зустрічав, але все одно, чим більше таких танкерів буде в цих списках, тим, скажімо так, більш проблематичнішою буде логістика постачання нафти. Тому що, щоб кудись продати нафту, її треба туди довести. Трубопроводи, нафтопроводи від Росії, вони є до Китаю, вони є до європейських країн, але, наприклад, до Індії їх нема. Тобто до Індії треба перевозити танкерами. Зараз, коли створюються більш складні умови для, власне, цього тіньового флоту, тобто, щоб він не підлягав страхуванню, виходить так, що там Балтійське море може бути перекрите, Чорне море може бути перекрите, лишається північний шлях, але ми розуміємо, що по кілометражу це дуже велика відстань, а технічний стан російських танкерів, він, м'яко кажучи, не найкраще, про що, власне, що було продемонстровано аварією трьох танкерів в Керченській протоці, два з яких затонули і вилило 8 тисяч тонн мазуту в Чорне море, що створило взагалі в цьому Чорноморському басейну, до речі, екологічну катастрофу і трьом країнам НАТО, які, нагадаю, входять до цього басейну.
А чому Сполучені Штати не погодяться на вторинні санкції? Які причини на то, як ви вважаєте?
Знаєте, скажімо так, до 20 січня, тобто до Трампа, було зрозуміло, що Сполучені Штати Америки, в них в пріоритеті було збереження нормальних стосунків з партнерами, з Європейським Союзом. І тому в мене було відчуття, що, враховуючи залежність ЄС від російських вуглеводнів, США саме заради збереження цих гарних стосунків не йшло на них. Ми пам'ятаємо, що навіть до початку повномасштабної війни там було послаблення санкцій щодо Північного потоку, саме за часів Байдена, тобто санкції, які були введені за часів Трампа. І взагалі США шукала діалогу з партнерами. А ті сигнали, які лунають від нової адміністрації, вони свідчать про зворотнє. Тобто тут США не будуть збиратися шукати гарних стосунків з партнерами, з Європою, з Азією, там навпаки готові до конфлікту. І тому те, що США не запроваджувала всі ці санкції ось до нещодавнього періоду, як на мене, це була та домовленість. І зараз, коли Байден розуміє, що він іде з посади і йому не треба думати над тим, як пояснювати партнерам, чому він зробив цей крок, він його робить.
Угу.
Бо зараз, якщо хтось скаже, навіщо це зробив, це буде негативно впливати на наші стосунки, так я вже йду, Байден відповість. І всі питання до Трампа, а Трампа не хвилюють претензії інших країн, що щось не так зроблено. Навпаки, як на мене, спеціально під Трампа зараз оці саме нафтогазові санкції вводяться в США, тому що у Трампа ж є бажання постачати більше американської нафти і газу до Європи. І зараз, коли певні чиновники, лідери країн Європейського Союзу прибігуть до Трампа з проханням відміни санкцій, Трамп скаже, так навіщо мені їх відміняти, бо ви в мене тоді не будете купувати газ і нафту. А так його підвели під ці вибори, і того ж Орбана, і Фіца, і інших, що у вас або у Трампа купуєте, або у Путіна, вибирайте. І коли вони скажуть, ми хочемо купувати у Путіна, не думаю, що Трампу це сподобається.
Деякі світові аналітики дають прогнози наступного характеру. Вони кажуть про те, що Росія в цьому році зіштовхнеться із безпрецедентною, процитую їх, економічною кризою, якщо цього року країна-агресор не припинить вести бойові дії. Чи не занадто категоричні зараз світові аналітики, і чи дійсно може статися так, що ну, якби якщо Росія продовжує воювати, то все, у них там колапс і криза. Чи все ж таки якось вони зможуть протягти і цей рік, і наступний?
А знаєте, ну давайте так, Інститут вивчення війни – це, безумовно, більш військова, ніж економічна структура, але вони казали в своєму дослідженні 2 тижні тому, що Росія вже не може паралельно воювати і забезпечувати свою економіку. Паралельно журнал The Economist, одне з провідних економічних видань у світі, написало, що Україна взагалі-то виграє економічну війну у Росії, бо вони якраз аналізують багато, здавалось би, непомітних параметрів російській економіці, і вони якраз і на базі аналізу цих параметрів кажуть, що взагалі-то в Україні то з економікою краще, так Україну підтримують партнери, але все одно українська економіка тримається, на відміну від російської.
Угу.
Бо якщо Україну підтримують основні з точки зору ВВП країни світі, то Росія реально, якщо ми кажемо про економічні можливості, її підтримують Білорусь, економічно нічого не дасть, Північна Корея нічого не дасть і Іран. Що стосується Китаю, то Китай він не дуже економічно підтримує Росію, так, політичними заявами і голосуванням в ООН він може бути на боці Росії, а ось економічно вони не пускають російські танкери. Тому що для Китаю, ну це дані 2023 року, частка Росії в товарообігу була 4%, частка США та Європейського Союзу була 24%. Китай вміють рахувати гроші, вміють розуміти, з ким їм цікавіше, скажімо так, дружити, тому вони економічно не будуть допомагати Росії і, відповідно, не можна зараховувати Китай до груп підтримки Росії в економічному плані. Тому там проблеми є, бо більше останнього тижня, на початку навіть цього року, давайте так, з'явились цікаві дослідження в європейській діловій пресі. Там, наприклад, кажуть, що зверніть увагу на велике зростання боргу Росії, що внутрішній борг, він шалено зростає, і тому та емісія грошей, яка є, а давайте по емісії. Якщо на 1 жовтня грошова маса в Росії була 107 трильйонів рублів, то зараз на 1 січня її оцінюють 117 трильйонів рублів. Тобто 10 трильйонів рублів – це те, що надрукував Центральний банк Росії, і, як кажуть, це вже не відповідає реальному виробництву товарів. Тому цей термін перегрів економіки – це коли у вас з'являються гроші, які не забезпечені товарами, і вони в Росії є. І ба більше, знаєте, ось дуже популярно казати, що ось в Росії може бути стагфляція, тобто поєднання інфляції і стагнації. Так як окремі російські економісти кажуть, що термін стагфляція – це з попередньої серії.
Бо нинішня ситуація, вона все більше підштовхує до думки, що може бути не те, що стагфляція, може бути рецесія російської економіки, а саме спад на 1,5% в цьому році. І коли Росія каже, що у нас там все зростає, кажуть, що слухайте, а ви подивіться, де у вас відбувається зростання.
Угу.
До речі, Центральний банк Росії про це казав ще в 2023 році, що проблема економіки Росії в тому, що зростання відбувається у сферах, не пов'язаних з виробництвом, споживанням або інвестуванням товарів. Тобто те, що зараз...
Ну, бачите, а Путін же ж так не роз'яснює. Він тоді, пам'ятаєте, на цих всіх прес-конференціях своїх там чи розмовах із росіянами, він же говорить просто про зростання, називає цифри і все.
Так в тому то і проблема. А більш, скажімо так, глибинні економісти, вони починають, як то кажуть, копати вглиб, вибачайте за тавтологію, вони кажуть, так у вас зростання лише в військовій сфері.
Угу.
А якщо ви прибираєте військову сферу з економіки, то у вас там падіння в сільському господарстві, в виробництві електроенергії, в комунальних питаннях. Тобто у вас мінуси, і навіть ці плюси, які є по виробництву озброєння, ну, по-перше, вони не впливають на економічне життя, тому що громадянам навряд чи буде легше від того, що Росія зробила на 20 танків більше, 10 з яких підбито вже протягом найближчого періоду. А от все інше, тут є проблеми. Проблеми з елементарно забезпеченням ринку праці людьми. В Росії любить Путін казати, що рекордно низький рівень безробіття. Знаєте, я проводжу просту аналогію. Всі ми знаємо, що 36,6 – це гарна температура, якщо 37 або 38 – це погано. Але питання, якщо 34 температура тіла, це теж погано. Те саме в економіці. Там є велика кількість незайнятих посад. Тобто, за опитуваннями Центрального банку Росії, коефіцієнт нестачі кадрів вже складає мінус 33,7. Ну, це не з відсотками, це не дуже вірно порівнювати, але скажу, в 2020 році він був мінус 6,2, а зараз мінус 33,7. Тобто розумієте, що наскільки збільшилась кількість людей, верніше кількість незайнятих посад, і їх нема фізично, нема людей.
Так, а люди це де? Вони виїхали, вони... Що з ними сталося?
Частково вони виїхали, частково вони на фронті, як Росія їх же контракти підписує. Тобто Росія створила ситуацію, коли якщо людина йде на війну, вона заробляє разів 15-20 більше, ніж якщо вона не воює. Тобто виникає ситуація, коли не цікаво працювати в внутрішній економіці, чи цікаво йти на війну. Але зворотня ситуація, що вже є інформація про те, що в окремих малих суб'єктах федерації, наприклад, не працює на достатньому рівні інститут швидкої допомоги, тому що нема водіїв. Тобто ви викликаєте лікаря, а лікар не може приїхати, тому що нема водія, який його привезе. Вони всі підписали контракти. Це один з багатьох прикладів, а є ще інші приклади, коли нестача кадрів, нестача окремих виробництв. Для того, щоб підтримувати економіку, Центральний банк Росії спробує постійно підвищувати облікову ставку, але підвищення облікової ставки створює проблему функціонування економіки, адже не дає можливості брати кредити. В Україні 13,5, в Росії 21, і те повинні були підняти на грудні, не підняли, тому що це політичний був момент, але щось підказує, що в лютому піднімуть і піднімуть не до 23, як очікувалось в грудні, а може до 24, а то й 5. Тому ці всі моменти, вони впливають на те, що Центральний банк Росії каже, що ви знаєте, а в 2025-му буде обнулення ФНБ. А ФНБ – це Фонд національного благополуччя. Це оті самі резерви, які дозволяють Росії триматись. А уявіть собі, що буде, коли не буде цих самих резервів. Тобто елементарно виникає якась проблема, треба взяти гроші на її вирішення з резерву, а там нуль. І все.
А що ви скажете з приводу того, хто може бути головним партнером Російської Федерації, хто може підсобити Росії в цьому році? Які країни ви, ну хоча б там трійку країн, з ким Росія буде активно співпрацювати?
Ну, вже не секрет, що була підписана учора угода з Іраном, але, знаєте, в економічному плані навряд чи Іран сильно допоможе Росії, бо більше там треба дивитися цю угоду, бо, як вже були витоки інформації, Іран каже, давайте ми не будемо визнавати Крим і Донбас територію Росії. Тобто так, у нас буде співробітництво, але співробітництво, всі кажуть, о, це така ж угода, як з Північною Кореєю. Ось Північною Кореєю так співробітництво є Росії. У Росії є Північна Корея і Білорусь. Оці дві країни можна виділити. А Сирію Росія втратила. До речі, питали, що Україні дає те, що відбулося в Сирії, одразу відповідаю.
Угу.
До мене було багато дзвінків з Сирії, де мені жалілись на те, що режим Асада збирав людей на війну проти України для Росії. Виходить так, що нема кому збирати цих людей, бо Асада нема. Там ось плюс для України одразу. А по Ірану подивимось, бо у Ірану самого не найкраща ситуація з точки зору безпеки. Тут є Ізраїль, тут є Трамп, який також, можливо, буде більш жорсткішу політику проти Ірану мати. Тому, коли кажуть, що Іран направить військових як Північна Корея, ну, Північній Кореї нема з ким воювати, Південна Корея не збирається на них нападати. А у Ірана є, це і Афганістан, який хотів воювати з Іраном. Ну, зараз він там з Пакистаном зайнявся війною, але це та країна, яка, як то кажуть, війну починає той, хто програв мир. Ось таліби, вони не знають, як побудувати нормальне життя в Афганістані, тому вони дивляться на кого напасти. Там Іран або Пакистан, їм не важливіше, що ті сильніше за них, бо, як то кажуть, вони іншого нічого не вміють, а ось воювати можуть. А там ще Ізраїль, знову ж таки.
Угу.
Тому для Ірана, ну, відправляти кудись своїх військових і думати, що вони будуть вразливими, це невигідно. А щодо інших, крім Білорусі та Північної Кореї, тут треба дивитись, тому що, як на мене, не так вже багато буде реально бажаючих. Китай, одразу скажу, не буде серед тих, хто буде якось сильно допомагати. Певна політична підтримка.
А чому?
Ну, по-перше, економічно для Китаю, як я казав, цікавіше бути з Заходом. Для Китаю головне – це мати низькі тарифи на свою продукцію. І якщо він буде домагатися відносно низьких тарифів від того ж від США та Європейського Союзу, то це для нього важливіше, ніж те, що він отримає в Росії. Плюс, знову ж таки, для Китаю важливі інвестиції і важливі технології. Інвестиції і технології він отримує не від Росії, він їх отримує якраз з Європи та США. Тому тут Китай прагматична країна, і тому вибір, як на мене, буде. Так, їм потрібні російські ресурси, це не секрет. Але вони ж і умови виставляють цікаві до Росії. Коли кажуть, що давайте, якщо хочете більше продавати нам ресурсів, то, по-перше, самі будуйте цю силу Сибіра-2, а по-друге, постачайте по ній нам газ по внутрішньоросійським цінам. А внутрішньоросійські ціни на газ, вони субсидійовані. Тобто субсидії покривають, власне, відмінність від собівартості та платні, яку платять громадяни. Тобто, практично Китай хоче нижче собівартості купувати російський газ, тобто, щоб Росія собі збиток це робила. А Росія, в принципі, може це робити, щоб політично казати, що ми постачаємо ресурси, але коли ви це робите собі в збиток, ви ще більше, скажімо так, збільшуєте свої видатки, ви ще все більше стаєте збитковою країною, і ця збитковість, як на мене, і поставить крапку в цій війні. Ну, це було, до речі, вже було в історії, як казав Леонід Кучма, це ж було вже, це була Німеччина і Перша світова війна. Військові бачать бінокль Париж, і в цей час Німеччина програє Першу світову. Чому? Тому що економіка не витримала, бо дуже великі витрати на війну не дозволяли тримати економіку. І як пише Інститут вивчення війни, та ж сама картина зараз спостерігається в Росії.
З якою економічною ситуацією, власне, Україна зайшла в 2025 рік? Давайте про це поговоримо. Зеленський сказав днями про те, що витрати України на війну торік склали близько 100 мільярдів доларів, із них 40 мільярдів – це власні кошти, а 60 мільярдів надійшли від Сполучених Штатів та Європи. Як би ви загально охарактеризували те, в якому стані зараз перебуває економіка України, і, якщо можна, можливо, якісь прогнози ви можете зробити на цей рік, на 25-й маю на увазі?
Головне, що вже майже 3 роки повномасштабної війни економіка тримається. Тобто ті опасіння, що зараз буде обвал української економіки в 2022 році, вони не стали. У 2022 році так, дійсно, майже на 30% було падіння нашої економіки, але в 2023-2024 році було зростання. І, до речі, зростання прогнозується на поточний рік. Та є проблеми. Безумовно, дуже важко робити прогнози в період, коли країна воює, а і Росія постійно наносить удари по нашій енергетиці і по іншим промисловим об'єктам, але ми бачимо, що все ж таки адаптація економіки країни відбувається, бо більше, знаєте, якщо 22-23 ми там сподівалися на Чорноморську зернову ініціативу, то наприкінці 23-го року ми взагалі-то зробили альтернативний коридор страховий, і він почав працювати настільки, що Оце страхування, про яке я казав щодо нафтопереробних підприємств Росії, це ж саме страхування важливо було для наших судів, і воно зменшується, ці страхові внески, тому що всі розуміють, що це нормальний безпечний шлях постачання продукції. Україна розширює номенклатуру. Якщо там 22-23 у нас, окрім сільського господарства, ну це була основа нашого експорту, зараз її частка зменшується і зменшується помітно. Тому, як то кажуть, у економіки є можливості функціонувати, є основа для того, щоб давати перспективи зростання. Так, воно не буде великим, але все одно воно буде. Це вже важливо, <clears throat> що нема стрімкого падіння і не лише стагнація, навіть трошки зростання маємо. Тобто тут, безумовно, дуже багато факторів, але поки що наші партнери нас підтримують. І, власне, те, про що казав президент, що так, у України великі витрати на війну, але ми їх не самі несемо. На відміну, до речі, переважно від Росії.
Угу.
Так, Росія допомагає Північній Кореї в військовому плані і Іран, який постачає озброєння, але все ж таки так, щоб сильно ці країни їй допомагали, я не бачу у них насамперед у тих країн цих можливостей, особливо враховуючи їх внутрішні питання. Тому поки що, як мені здається, перспективи, наскільки це можливо, нормальні, давайте так це слово використовую, для України, тобто буде зростання, і це дуже важливо.
А для пересічних українців, можливо, по курсу долара, якщо ви дивитесь якісь звіти, читаєте, що кажуть фахівці?
Дивіться, основна ж проблема, яка що у нас закладено середній курс 45. Зараз ми маємо трохи вище 42. Тобто це, безумовно, ризик, що за умови, що будемо зберігати прогнозовані показники бюджету, ми завершуємо цей рік з 46-47 курсом для того, щоб середня була 45. Але щось мені підказує, що оця цифра, яка була розроблена для проекту бюджету, ґрунтується на 29 мільярдах доларів США негативного сальдо по завершенню минулого року. Це рекорд абсолютно для України за всю історію з моменту відновлення незалежності. І коли таке велике негативне сальдо, безумовно, здається, що це буде тиснути на валюту. Але значною мірою це негативне сальдо було сформовано негативними тенденціями щодо цін на нашу продукцію. Тобто світові ціни на кукурудзу, на пшеницю, на залізну руду не просіли. Хоча вже зараз можемо казати, що соняшникова олія зростає світова ціна. Будемо сподіватися, що і зернові зростуть, і це, безумовно, буде покращувати ситуацію щодо платіжного балансу, отже, не буде такого тиску негативного сальдо на нашу валюту. І тому в мене є поки що таке маленьке очікування, що переглянуть цей прогнозований середній курс в частині зниження планки, тобто буде на 45, буде 44, 43, подивимось, якою будуть показники економіки, але поки що подивимось, щодо січень, лютий і далі, як по року будуть відбуватися ситуація.
А коли, пане Іване, євро, гривню прив'яжуть до євро, на вашу думку?
Я розумію, що це таке актуальне питання, тому що Україна все ж таки збирається не бути 51-м штатом США, розуміє, скільки зараз виникає аналогії з цією фразою, а збирається бути наступною країною членом Європейського Союзу. Я не думаю, що поки що це можемо робити, тому що все ж таки традиційно якось ми звикли до долара, але чим ближче буде вступ України до Європейського Союзу, на жаль, це навряд чи буде раніше 2030 року, коли планується велике розширення ЄС, але це буде підштовхувати гривню до більшої орієнтації на євро, адже все ж таки ми йдемо, повторюсь, до ЄС, а не до США.
Якщо говорити глобально, пане Іване, 20 січня – це понеділок, так? У нас інавгурація Трампа, у нас, я кажу, ну, у світа, скажімо так, інавгурація Трампа.
Так. У світі.
Що буде далі? Так? Чи трухоне світ? З якими заявами вийде Трамп? Наскільки він буде рішучим, як ви вважаєте? Наскільки він буде послідовним, зокрема, в питаннях війни в Україні?
Ну, дійсно, Трамп – це дуже непередбачувана політика, але, знаєте, оскільки маю етери на єгипетському телебаченні, в тому числі з американськими політиками, то я від них чув таку фразу, що неважливо, хто при владі, республіканець чи демократ, інтереси Сполучених Штатів Америки щодо України вони не змінять. Тобто я до того, що, як мені здається, особливих змін якраз то і не буде.
У нас хвилинка з вами. Угу.
Так, особливих змін не буде. Так, можливо, певні якісь різкі кроки, але навряд чи вони будуть одразу. По пріоритету у Трампа далеко не Україна на першому місці, поки він до України дійде, пройде час. А поки цей час буде тривати, все буде так, як було при попередній адміністрації.
Почули. Дякую вам. Дякую вам за вашу аналітику. Іван Ус був з нами на зв'язку, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень НІЦ і кандидат економічних наук.